Є сни, які не забуваються. Вони не розчиняються вранці, не зникають після першої думки, не розлітаються, як шумні нічні образи. Вони залишають слід – дивний, інтуїтивний, майже фізичний. І саме їх ми називаємо віщими. Віщий сон – це не магія і не містика у звичному сенсі. Це момент, коли твоє несвідоме бачить щось раніше, ніж це доходить до розуму. Підсвідомість ніколи не живе у теперішньому моменті так, як свідомість. Вона відчуває напрямки, зміни, чужі наміри, приховані події ще до того, як вони проявляться у реальності. Саме тому віщий сон зазвичай дуже тихий. У ньому немає хаосу, переслідувань чи абсурдних деталей. Образи прості, але глибокі. Сюжет логічний, але не поверхневий. Ніби хтось показує тобі фрагмент майбутнього. Не буквально, а через символи, які потрібно відчути, а не розгадати. Насправді, віщий сон – це не завжди про події. Часто він показує стан, який ти скоро переживеш. Новий етап, важливе рішення, зміну в стосунках, завершення циклу, появу нової можливості або втрату того, що вже не твоє. Такі сни приходять тоді, коли на поверхні ще повна тиша, а всередині вже формується точка повороту. Розум може не бачити цього, але інтуїція бачить. Є кілька ознак, за якими можна зрозуміти, що сон був віщим. По-перше, емоційна ясність. Віщий сон майже завжди приносить чітке відчуття. Це важливо. Без паніки, без надмірної драматичності. Просто спокійна, майже звукова ясність. По-друге, він повторює образи, які ти не можеш ігнорувати. Числа, двері, вода, мости, дитина, вагітність, чужий дім, шлях, якихось людей, яких ти давно не бачив. Це не випадковість, це мова, якою говорять твої глибинні процеси. По-третє, віщий сон часто збувається не буквально. Не один в один, а у вигляді підтексту. Ти можеш побачити воду, а в реальності пережити сильний емоційний вибух. Можеш бачити переїзд, а в житті зробити важливий внутрішній крок. Можеш бачити весілля і насправді об'єднати всередині себе дві частини, які довго були у конфлікті. Віщий сон – це передчуття, яке набуло форми. І найголовніше – такі сни приходять лише тоді, коли тобі потрібно знати щось заздалегідь, щоби підготуватися, щоби не зробити стару помилку знову, щоби не пропустити можливість, щоби побачити правду, яку ти не хочеш визнавати. Це не покарання і не пророцтво. Це захист. Це шлях, який прокладає для тебе власна душа. І якщо один з твоїх снів був занадто ясним, занадто тихим, занадто справжнім, це не випадковість. Це той момент, коли майбутнє постукало до тебе раніше, ніж ти встигла його побачити.
Підсвідомість говорить до нас через сни, символи і тихі відчуття. Якщо ти хочеш навчитися чути ці сигнали, залишайся з нами. Підпишись на нічний оракул і відкривай себе щоразу глибше.